Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і приєднуйтесь, в общем. Я зараз чоловік буде далі з виноградом працювати, там треба його підв'язати, обрізати, що треба. А я буду готувати їсти. Треба зварити суп дітям та ну, на вечір вечерю зробити і ще хочу зробити ікру. Поїхали. До речі, ось діти ще нарвали трохи, будуть потрохи рвати <laughs> кожного дня смородину білу. Треба її помити, посушити і теж морозилку на зиму на компоти. Так, ще, друзі, хочу приготувати е, пиріг. Пиріг, ну, я його називаю бистринка, бо він дуже швидкий і, в принципі, смачний. Ем, іде яблуки. В нас такі попадали, нам трошки дали, в общем, ось так, їх порізати по кусочках. Далі, що нам ще треба буде для нього? Яйця, цукор, борошно, ну і ванілін, как би. Ось, зараз буду показувати вам. Я беру ось таку форму, буду змащувати її маслом вершковим. Можна маргарином, якщо у вас є, з чим є. І тепер сюди кусочками яблуки. В мене ось стільки. Ось таке. Ось так. І тепер будемо робити на неї заливку, будемо потім заливати. Три яйця взбиваємо. шість столових ложок цукру, ванільний цукор або ванілін. Ну, по вашому вибору, як це. Я ванільний цукор додала. І потім, коли зіб'єте хорошо, щоб цукор розтанув, шість столових ложок борошна. Тим часом ставлю м'ясо, дві курячі ніжки на супік. Дітям треба зварити, щоб їм було що на обід їсти. Виходить ось таке тісто. Тепер ми заливаємо його сюди. Так, ось залила. Тепер надо, треба розподілити по всьому так обережненько, гарненько. Все, і ставимо в духовочку. Так, поставила другий бульйон. Перший бульйон я вилила, ну, або буває, я, верніше, собакам з нього потім кашу ми варимо. Е, От, на другому бульйоні варю знову. Так, а тут я нарізаю вже картопельку на жаркое. Так, достала пиріг, ось такий він виходить, ще тро, він подостине, я його вийму і потрушу цукровою пудрою. А тут у мене м'яско, свининка, буде це в жаркое. Зараз я її підсмажу. Трошки воно прирум'яниться і добавлю сюди цибульку. І потім це разом добавлю ось сюди, до картопельки, яка зараз закипає. М'яско посолила і приправки. Приправка в мене ось така, ексклюзив до курки. Так, потерла я кабачок на велику терку і зараз буду, тепер воно у мене буде обсмажуватися тут. І тим часом буду зараз натирати моркву теж на крупну терку, часничок та цибульку різати. Це буде засмажка, яку ми будемо додавати в кабачки. В засмажку буду додавати, як завжди, мій улюблений маленький кухар, томатне пюре.
Вполне очевидно, что сейчас для Китайской Народной Республики крайне важен опыт реальных боевых действий с армией западного образца.
І потім цю засмажку додавати будемо в кабачки.
Но сейчас контакт с Российской Федерацией, конечно же,
Так ось. І тепер добренько перемішаємо, і ще трошки воно повинно все змішатися добре, покипіть. І, ну, хвилинок там п'ять, і можна вимикати. І ікра буде готова. І так, що сьогодні наготувала я? Це супік легенький, це для дітей на обіди. Далі жаркоє ось таке смачненьке зі свининкою. Ікра тільки приготувалась, вона гаряча. І ось такий пиріг, це шарлотка, в принципі, з яблуками, нічого складного і замудреного. <laughs> Друзі, сьогодні у нас вівторок, заїхали з чоловіком в магазин в А Т Б, що купили? Сухарики з родзинками по акції, сирочки «Дружба», отакі по акції, далі вершки Галичина теж по акції, по акції ще ось така ковбаска до пюрешки, по акції ще сушка. Так, а ще взяла от сметанку маленьку, туалетний папір і хлібчик. Ось така була у нас покупочка. Ще ми заїжджали в Епіцентр, що зараз теж покажу, що взяли. Ось в Епіцентрі ми ще купили держак для сапки, бо у нас зламався.
І ще ми купили ось на оцей пристрій, <laughs> щоб виноград підв'язувати. Да? Ну, не тільки виноград можна їм. Ось запасні оці е, стрічки для степлера. Так, сьогодні приготувала тут макарошки, зараз зілью їх. До макарошки буде підлива ось така, філе куряче в вершках. Ще зробила ось такий салат, це з тунця. Якщо нам сподобається, потім <laughs> вам викладу рецепт. Сьогоднішня наша вечеря – гречечка з їжачками. Вчора їх замаринувала, в общем, м'ясо це. І зробила сьогодні, посмажила тільки. Огірочки наші з парничка і салат. Це я вчора робила з тунця. Ну, чоловік ще хліб їсть. <laughs> Всім добрий раночок. Сьогодні в нас субота. Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. І сьогодні ми ранок провела чоловіка на роботу, він поїхав. А я зараз буду потихеньку збиратися, потім розбужу дітей і будемо збиратися да їхати до моєї мамулечки і сестрички в гості. Ну, і не тільки. Потім розповім, що до чого. Так, прийшла будити дітей, бо пора вже вставати і їхати до бабусі. Добрий ранок, доня. Давай, треба вставати, киця. Збиратися. Ти ж будеш їхати до бабусі? М? Старша спить. Доня, пора вставати, киць. До бабусі їхати. Так, поки діти прокидаються, вирішила зробити собі кавусю. Е, я роблю з вершками і ще буду додавати сироп до кави. Вишня в шоколаді, мій улюблений. Це, якщо хто не знає, в Аврорі купляла. Уже, до речі, завершується. Треба поновити запаси, але чекаємо зарплатні. <laughs> Ось так. Так, ось налила я вершки. Внизу, як бачите, сироп оцей вишня в шоколаді. І заливаю каву. Я роблю в такому сотейничку. Все мрію про кавомашину. Сподіваюсь, колись моя мрія здійсниться.
Ось вийшли з дому, їдемо до бабусі. Але ще треба в одне місце заїхати буде, пізніше вам покажу, скажу. Мож, зараз зайдемо в коледж, е, треба забрати документи. Вже я випускаюсь, тому все, треба прийти, розписатися і документи забрати. Так, приїхали до мамочки, зараз покажу. Е, поки доходимо, е, хочу вам розповісти, чому ж я взагалі сюди ще плюс приїхала, крім того, що, звісно, просто в гості, е, ще приїхала на манікюр. Хочу зробити собі манікюр. Так, ось доходжу до двору своєї матусі. Шанті, бачите, тут у нее кішечка убіжала, боїться. Це моя мамулечка, красотулечка.
Давай, мамуль.
<laughs> Привіт, мамулечка.
Давай, де заходь. Уже вас блинчики ждуть.
А, це її хозяйство. Бачите, ось один шантик гарнюня.
Ко- Кофе, чай. Пошли.
Це каша. Привіт, каша.
Каштанка.
<laughs> Да. Так, їдемо додому. Нас забрав чоловік від мамочки. А, ось мій манікюрчик. Тепер я гарна.
Attack. And I shall never forget watching Sirona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks.
Ми з дитиною граємо в Хогсмід.
Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand?
Зараз вона грає.
Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland.
Як тобі?
I am not going to sit by.
Добрий ранок. Сьогодні у нас неділя. Ось такий у мене гарний квітник. І ось тут уже теж потихеньку, бачите, буде розквітати. Так, поки чоловік буде розбиратися на вулиці з е, сміттєвими <laughs> е, з дровами, в общем, е, загалом я піду робити млинці, бо скоро діти повстають, треба чимось кормити. Також готуємо літній душ до запуску. Треба помити от в тій бочці, її промить, бо за весь період накопилось там. Ну, в общем, треба помити. Так, я наколотила тісто для млинців. Ось смажиться. Моя старша донечка робить їх, смажить. Вирішили посмажити картопельку.
На смальці. Смалець мені дала моя мамулечка. Тому смажимо. Попросила чоловіка почистити сковорідку, але він її, як бачите, <laughs> спалив. <laughs> Тепер я без сковорідки, і тепер з нього сковорідка.